До Києва завітав Лєшек Бальцерович, організатор та ідейний натхненник польських економічних реформ початку дев'яностих років. Фахівець розповів про свій досвід і на чому ґрунтував свою діяльність та дав пораду Україні, як швидко підняти рівень економіки.
Енергійний, рішучий та націлений на результат. Лєшек Бальцерович, йому шістдесят вісім і його називають батьком польських економічних реформ.
Когда я начал в восемьдесят девятом году, как сказал, у нас была драматическая ситуация. Наша стратегия была такая. Три недели была первая программа. И мы говорили, что мы сделаем. Радикальные реформы, потому что мы знали, что это в интересе Польши.
двадцять шість років назад Бальцерович увійшов до польського уряду та запропонував свій план швидкого економічного підйому. Зокрема, перехід від планової державної економіки до ринкових відносин та верховенства приватної власності. Його комплекс реформ отримав назву «План Бальцеровича» або «Шокова терапія». Він згадує свої перші кроки діяльності та дає поради Україні.
Очень важно, чтобы Украина показала, что делает реформы, которые в интересе Украины. То не только хотит деньги от других стран, без реформ. Нет. Тогда симпатия будет падать.
Фахівець зазначає, змінити потрібно все. Раціонально визначити податки, приватизувати підприємства, розвивати приватний бізнес та зробити його чесним для всіх.
Самый главный экономический показатель – это экономический рост. И это рост валового продукта. Почему без экономического роста нельзя повышать уровень жизни? Зарубеж не поможет.
Головне, наголошує економіст, діяти швидко і не гаяти часу.
Есть государственные предприятия, надо профессионально подготовить приватизацию. Надо разбить монополии. В Польше с самого начала мы разбили, элиминировали монополии, чтобы была конкуренция.
А ще для успіху потрібна команда професіоналів та компетентні місцеві органи. Вадим Ярошенко, Денис Овсянніков, телеканал Київ.